Поряд із пересічними тернополянами вранці свій вибір зробили й місцеві політики. Екс-міський голова Роман Заставний на дільницю завітав із дружиною. Каже, сьогоднішній день чи не найважливіший за історію країни.
Ці вибори, що відбуваються, напевно, самі відповідальні вибори за новітню історію української держави. Саме відповідальні це в плані якоїсь перспективи нашої держави, тому що дуже великі очікування на позитивні зміни в людей, і дуже важливо, як відбудуться вибори в стані війни по великому рахунку, яка на сьогоднішній день загарбницької війни, яка відбувається на території України.
Надзвичайно велика роль виборців, наголошує Роман Заставний, у цьому голосуванні якраз на Тернопільщині. Адже, зважаючи на події в східних областях, саме Захід здатний зробити вибори легітимними. Тож політик сподівається, що в нашому регіоні голосування відбудеться без ексцесів.
Я маю таку надію, хоча от вчорашній день певні посили давав для того, що можуть бути спроби якоїсь дестабілізації ситуації, тому що не всі задоволені кандидати, їхні штаби прогнозованими результатами, і вони дещо можуть бути неочікувані для тих людей, які сподівалися набагато і звикли сподіватися на набагато кращий результат на території Тернопільщини.
Загалом на сто двадцятій дільниці явка виборців досить активна.
На нашій сто двадцятій дільниці тисяча шістсот вісімдесят дев'ять виборців. Дев'ята година ранку десь проголосували чоловік виборців, десь приблизно шістдесят. Я би сказала, що досить активно приходять виборці і з задоволенням голосують.